Нащадків. Я сам не знав, що я придбав. Чесно кажу. Це був 1972 рік.
Особливістю картини є те, що випускник Краківської академії Михайло Жук використав європейську модерністську манеру суто по-українськи, зазначає колекціонер.
Тут як українським духом пахне просто. Воно від цієї картини йде український дух з його соняшниками, чорнобривцями.
Підтримуючи зв'язки із мистецькими колами, саме Михайло Жук долучив свого тодішнього учня Павла Тичину до літератури.
І в 1910 році Михайло Жук привів молодого Тичину, 19 років йому тоді було, на літературні суботи до Коцюбинського.
Історія першого кохання молодого поета знайшла відображення у найбільш загадковому творі Михайла Жука.
Хотів він чи не хотів, він відобразив трагедію кохання от 21-річного Тичини. Він вже використав статуру молодого Тичини. Тобто це портрет молодого Павла Тичини, самий перший. Поруч з Тичиною йде, так би мовити, перше кохання Тичини Поліна Коновал.
Виставку однієї картини Тарас Максим'юк розпочав наприкінці 90-х. Спочатку «Біле та чорне» побувала у Америці, а сьогодні колекціонер експонує картину у музеях всіх обласних центрів України.
Хочу, дуже хочу, щоб вся Україна побачила цей унікальний твір.